Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Roblox та покажу і розкажу все про нових гостей, які є у нас в дев'яносто дев'ять ночей. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Грати я буду разом з Софією Roblox українською і її братом Денисом. І я вам покажу, що взагалі роблять гості, що вони вам дають, що треба зробити, щоб їх було набагато більше, чим є просто. І ось, як бачите, гості прийдуть ось за цей стіл, і у нас є така табличка, яка показує, за скільки вони прийдуть, і показує, що нам треба зробити. І нам пишуть, що перша ціль – це поставити, ну, сами, саму річ, там, де ми будемо готувати їжу. Е, кастрюльку таку типу. Е, ну, а для цього треба зібрати дерево, метал і так далі. Е, ну і дуже багато їжі, бо там нам треба буде збирати їжу для гостей, щоб поставити, щоб вони не прийшли правильно в квартиру, там, де немає гостей. Тому ми маємо зробити їм їжу. У нас ще додали маленький осінній біом. Таких біомів може бути десь три на карті. Що в цьому біомі є? Ну, по-перше, це дерева. Такі осінні дерева, оранжеві. Ще тут є ось такий лут. Е, звісно, що будиночок, якому є теж свій лут, який я вам потім покажу. Є е, отака смачна картопелька, яка фіолетова і яка дуже швидко росте, до речі, тому ви можете її використовувати. Ну, але вона дає дуже мало їжі. І ще є ось такі індики. Ну, або курки, як хочете називайте, бо це, типу, е, на честь зроблено е, дякуючого дня, тобто в Америці святкують цей день, тобто там сідають за стіл всією сім'єю і їдять курочку. Ну і тому це свято теж попало в дев'яносто дев'ять ночей. Е, ці індики мають доволі багато Х П, вони... їх вбити, в принципі, легко, але вони мають багато Х П. Вони не вміють захищатися, і з них падає їхня куряча ніжка. Ну або ж ніжка індика, скоріше всього. Ще з них може падати пече-, печиво, але з маленьким шансом. Це печиво теж можна їсти, але воно треба для цього квесту з, е, гостями. Е, коли ти заходиш в будиночок, тут буде скринька, яку ти відкриєш, е, різна скринька. І на цій поличці будуть ось такі, е, планери, щоб можна було поставити їх в будиночку. Як бачите, всю картоплю я збирав, щоб використовувати її потім в, е, приготуванні їжі для гостей. Я збирав ось такі вугілля з могил, ходив, збирав їжу, яку мені треба, і потім вирішив поставити. Як бачите, є ось такі коврики, які можна поставити в виді гарбузів, е, в вигляді ось таких осінніх листочків, ну бо це ж типу осінь, хоча осінь вже пройшла, чому тільки зараз, я не знаю, але окей. Ну, в принципі, дивлячись на цю гру, яка додає з, е, влітку зимній біом і взимку осінній біом, то це, в принципі, не дивно, що таке сталося. Як бачите, до речі, в цьому біомі не можна посадити дерева, тобто треба тільки виховувати в простий біом і тоді вже садити. Це трохи дивно, але окей. Як бачите, я знайшов тільки три, е, таких біома осінніх, е, на моїй карті, але може, може і бути їх більше, ну, чесно, не знаю. Е, далі, як бачите, знаходжу ще один біомчик, тут я збираю дерево, потім збираю паросток, саджу його одразу і збираю всі, е, такі декори, які я можу знайти. Як бачите, декори такі, типу, як, е, якісь рослини, є такі ніби як якісь яйця, е, є ось такі ще, е, Світильники, які можна поставити, які вже поставив. І є ось таке, мені дуже сподобалось, ось такі, типу, ніби ворота, якісь такі прикольні осінні ворота, які можна війти. Як бачите, поставив біля них теж яйці, і це реально красиво виглядає, мені чесно подобається, мені зайшло. Ось якраз декор. На карті ось так воно виглядає, тобто як індик. Тут, як бачите, патрончики є, можна повбивати індиків. До речі, індики теж дуже часто з'являються на цих біомах, тобто вони дуже часто переспавнюються, тому, ну, їжа це буквально вона халявна. Але будьте обережні, бо вовки на вас можуть напасти. До речі, цікаво, що вовки не нападають на індиків, хоча по фактам вони мали нападати. В одній, в одній зі скринь осіннього біому я знаходжу бандаж і зразу вбиваю цю, цього індика. Збираю ці всі фіолетові побудови, які я потім поставлю на базі. У мене дуже мало хп, я все-таки доходжу до будинку, ставлю тут все, що мені треба було. Е, і собі тут, як бачите, далі ставлю свій декорчик. Е, ставлю, як бачите, ще така ніби як, це ніби як сінова пал, сін, на сін, на якому може сидіти, щось типу того, не знаю, для чого воно зроблено, але окей. Далі, як бачите, ставити ось такі світильники в виді якогось яйця, може яйця індика, я не знаю, чесно. Ставлю ще одне яйце, як бачите, виходить у мене така красива арка, в яку можна пройти і зробити прикольні фоточки. Ну а на нас вже йдуть культисти, яких треба вбити. А я в цей час ставлю кастрюлю, це як перший квест. Тепер нам треба принести їжу в цю кастрюлю, щоб отримати їжу. Всього гостей може бути максимально вісім, але щоб отримати вісім гостей, це треба дуже сильно постаратися і зробити всі інгредієнти. Як бачите, я вже зробив перший інгредієнт, але на мене напали культисти. Їх всього чотири, я вбив двох, е, і в мене стало дуже мало хп, то все-таки пішов Денис і Софія, і з ними розібралися, як мінімум з одним, з другим. Як бачите, першу їжу я вже маю, і ось так вона виглядає. Коли ви поставите її, то нам дадуть вже другий квест, і нам треба буде зробити другу їжу. Е, точніше, це треба для соку. Тобто, бачите, ми беремо якісь інгредієнти, наприклад, там е, лохину, потім якусь е, смачну картоплю, кладемо це все, е, що ми знайшли, і потім отримуємо наш сік, який нам треба буде потім розливати по чашкам, потім я вам покажу. Кладемо, як бачите, кастрюля працює, працює, е, знаходить все, все, що мені треба, і я отримую цей сік. Але якщо, наприклад, покласти якісь неправильні інгредієнти, то просто вийде суп, і не вийде того, що вам треба, тому майте це на увазі. А коли ви ставите сік, як бачите, тепер воно потребує щось взагалі інше. Як бачите, там показує, за скільки днів буде цей пир з цими всіми гостями. І там ще показує, хто вимагає яку їжу. Тобто, бачите, наприклад, там показує лице, і яку їжу треба для цього персонажа. Тобто, бачите, наприклад, культист хоче щось там, щось там поїсти. Ви, ви берете цю їжу, робите для нього, і тоді він прийде до вас. Е, і так ви збираєте кожного персонажа. Всього їх персонажів цих вісім. Я маю зараз тільки двох, на жаль. Навіть, навіть одного маю тільки. Е, зараз роблю, як бачите, суп, який мені треба було зробити. Е, ставлю його на місце, і тепер у мене вже є два гостя. Е, тепер, як бачите, третій. Це інопришеленець, він ось так виглядає, тобто дві кукурудзи і ще смачна картопелька. Е, ми це збираємо, звісно. Бачите, у мене була кукурудза прямо росла на грядці з морковкою.
Е, як бачите, роблю те, що мені треба, е, воно все робиться, дощик іде, е, я такий собі весело гуляю, воно приготувалося, і тепер, як бачите, з'являється ось така е, кукурудза на тарілочці. Ставимо, і тепер третій, це ось бачите, культист. Для нього треба м'ясо. Ну, культисти взагалі люблять м'ясо, як я зрозумів, як бачите, треба для них три ось такі ніжки індика. Ми їх використовуємо, як бачите, виходить у мене ось така їжа на тарілочці. Не знаю, звідки береться тарілка, але <laughs> окей. Припустимо, це кастрюля її сама робить. Як бачите, він хоче ось таку гігантську курку. Ну, чесно, я йому навіть заздрю. Далі, е, хтось хоче ось таку кукурудзу з печивом, з печивками, точніше навіть три печивка просто. Ну, насправді печивка знайти дуже важко, тому це якраз треба постаратися вже. Е, а мені якраз тим часом показали касцену, там, де бідного вовка забирає біла сова, яка хоче його, напевно, з'їсти або просто забрати, не знаю. Ну, коротше, мені його жаль, чесно, стало. Як бачите, і нам сьогодні кажуть, що ось сьогодні почнеться День подяки. Тобто, коли всі гості збираються, і мені прямо на цій табличці показується, що якраз сьогодні це відбудеться. Ну, а мені треба знайти це печивко. Я шукаю це печивко, просто, побачите, знищую всіх індиків, але мені все одно воно не падає, мені просто падають їхні ноги, які мені, в принципі, і не треба, бо мені не треба прям так сильно їжа їхня. Але все-таки, як бачите, Софія знайшла печивко, вони все-таки почали готувати. Я приходжу, як бачите, це виходить ось така прикольненька їжа. Як бачите, ось так вона виглядає. Е, смачна, смачна картопелька, ви ставите її. І з'являється наступний рецепт. Це ось така, ось такий гарбуз, потім ще якась штучка, е, тортик, гарбуз е, і смачна картопелька. Я все поставив, але у нас не було гарбуза, тому, на жаль, ми цього не змогли зробити. І все-таки всю ніч до нас приходять гості. Це, як бачите, три культиста, інопришеленець, потім така феєрі, тобто дівчинка свята, потім трейдер і ще, звичайно, ось такий трейдер шкурами. Що вам треба робити? Поки вони їдять, вони, звісно, що п'ють сік. І вам треба буде наливати в їхні склянки, щоб вони змогли допити сік. І це все, що ви можете зробити. І вони так будуть трошки їсти, поки вони не все, поки вони все не з'їдять. А Софія це все знімала на свій канал. До речі, можете подивитися її відео про це. Як бачите, я наливаю їм в склянки, вони все їдять, їдять, ніби, я не знаю, ніби з голодного краю. Культисти на нас не нападають, напевно, вони просто хочуть їсти дуже сильно. Як бачите, ну, доволі швидко це, ну, не закінчується, як бачите, ми ще наливаємо їм чаш, в чашку, а вони собі далі їдять. Це виглядає, до речі, прикольно. Все-таки вони доїли, і тепер у нас що залишається? У нас знищений стіл, потім різні непотрібні тарілки, які вже з'їли. Але, як бачите, нам кажуть, що ми отримали сім з десяти гостей. Як бачите, залишаються дві скрині. Взагалі могло бути більше, але це залежить від гостей, як я вже сказав. Відкриваємо ці дві скрині. Як бачите, мені випало з одного ось такий е, Молот, а з другого це ось такі, ось таку сумочку. Що вона робить? Коли ви берете якийсь предмет в неї, то тоді він підпалюється. І, наприклад, якщо це їжа, то вона підпалюється, і ви зможете її одразу їсти. Тобто не треба навіть нести до костра. Всього в цього мішка двадцять місць. Тобто не так багато, як в гігантського мішка, але все одно нормально. Е, як бачите, молот теж такий вогняний. До речі, Софії випала ось така коса з е, Хеллоуіна. Е, про цю косу я розказував. До речі, ще тут можна забрати ось таку їжу, яку залишили і не з'їли. Її можна буде з'їсти. Це такі стейки. Вони, до речі, дають дуже багато їжі. Е, цей молот вбиває з одного удару кролика простого. І при цьому, як бачите, в нього заповнюється шкала оця з лівого боку, і там, де їжа, вона заповнюється і стає такою жовтою. Е, як бачите, чим більше ви вбити, тим більше шкала. Е, вовка простого я вбиваю з двох ударів. Ну, можна сказати, майже з одного, тільки там трошки треба додати до двох. І як бачите, оцей удар, коли він має повну шкалу, він максимально сильний і він відштовхує противників і наносить гігантський урон. Як бачите, все-таки я помер. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в нових прикольних відео.